Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим запитанням, в тому числі, які присвячені попередньому відео щодо порядку отримання статусу критично важливих, а саме критеріям, за якими можуть підприємства визнаватись, от особливо які працюють для оборонного комплексу, яким критеріям вони повинні відповідати. Яким чином подавати, це попереднє відео, тут обов'язково подивіться його, щоб знати, як забронювати своїх співробітників. А так, тепер, яким критеріям повинно відповідати підприємство, що претендує на статус важливого значення для національної економіки у сфері оборонно-промислового комплексу та можуть отримати право на бронювання до 100% військовозобов'язаних працівників. Самі критерії, все це зазначено в 76-й постанові в себе в телеграм-каналі, я також дам на неї посилання. Тепер більш детально про це. І не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, підписатись в TikTok, в YouTube, обов'язково переходьте за посиланням в моїх каналах до телеграм-каналу, підписуйтесь на телеграм-канал і будете отримати своєчасну, повну достовірну інформацію. І так, значить, які критерії? Це виконання державного контракту у сфері оборони або участь у його виконанні на підставі договорів, зокрема зовнішньоекономічних, обсяг виробництва продукції оборонного призначення має становити понад 50% загального обсягу підприємств за останній звітний період. Це перше. Друге. Отримання державної фінансової підтримки у вигляді грантів відповідно до постанови Кабміну 262 від 8 березня 2024 року, деякі питання забезпечення розвитку інновацій та технологій для потреб оборони. І третє – виконання функцій уповноваженого суб'єкту управління об'єктом державної власності, який здійснює регулювання, контроль і координацію діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу. Тепер, що стосується підприємств, установ і організацій, які не відповідають зазначеним вище критеріям, вони фактично не можуть отримати статус важливих для національної економіки у разі відповідності менше, ніж трьом критеріям з наступних вимог. Це те, про що я от в минулому відео розповідав, що там із тих шести вимог повинна хоча б відповідати трьом. Які взагалі всі вимоги? Перше – це виконання державних контрактів у сфері оборони. Друге – залучення до виконання оборонних замовлень за договорами, зокрема зовнішньоекономічними, це коли їх залучають. Третє – включення до електронного реєстру учасників відбору та виконавців державних контрактів. Четверте – участь у реалізації державних цільових програм у сферах авіабудування чи космічної діяльності. П'яте – участь у реалізації програм розвитку оборонно-промислового комплексу, впровадження нових технологій, розширення виробничних потужностей. Шосте – здійснення виробництва товарів, виконання робіт або надання послуг, що використовуються підприємствами оборонно-промислового комплексу для виготовлення продукції оборонного призначення.
В даному випадку, у разі, якщо відповідно щонайменше двом обов'язковим критеріям постанови Кабміну номер 76 про деякі питання реалізації положень про мобілізаційну підготовку там воєнний час, ну, це постанова, яка регулює питання бронювання, такі підприємства, установи, організації можуть бути визначені критично важливими для функціонування економіки, для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, що дасть змогу забронювати 50% військовозобов'язаних осіб. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, підкажемо. Ну, в будь-якому разі не забувайте, що найголовніше наразі це допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Бо іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Ну і не забувайте, звичайно, підписатись на цей канал, поширити це відео, щоб люди також знали про свої права, знали, як їх мати можливість захистити. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!